28 серпня у Тернополі відзначають День міста. Журналісти 20 хвилин запитали у містян, за що найбільше вони люблять своє місто і що побажають його жителям з нагоди свята.
За що, думаю, за простоту міста: маленьке, гарненьке, компактне, все на місці, нема того руху, як в великих мегаполісах.
Тернопіль гарний, гарне місто, файне. І я думаю, що я його полюблю. Миру. Це, мабуть, саме основне.
А звідки ви приїхали?
З Херсону.
Ага. Що сьогодні от побажаєте тернополянам з нагоди Дня міста?
Щоб ваше місто процвітало.
Я не з Тернополя, а з села під Тернополем, але я тут навчаюся, живу в гуртожитку і дуже люблю це місто. Тут дуже багато можливостей і тут класно розвиватися, тому що воно маленьке і всі одне одного знають. І загалом дуже приємне місто, приємна атмосфера і класні люди.
Чим вам найбільше подобається місто?
Ну, Тернопіль. Ну, останнім часом мене дивує чистота. Так. Навели порядок такий хороший. Бо я трошки була десь 6 місяців під час війни за кордоном і повернулася, то ну, красиво, красиве озеро, красива набережна. Подобається мені Тернопіль, подобається в ньому жити.
Що побажаю для тернополян? Ну, перше, найскорішого миру. То є найважливіше в нашому житті в даний момент. Бо тому що здоров'я, любові і благословення Божого.